Prognoz pogodi на п'ять днів з чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У четвер ясне небо, вітер північно-західний, п'ять метрів на секунду. У суботу дощ із грозою. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять два. У четвер сонце гріє, як наш метеоталісман. Вітер південний, чотири метри на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У п'ятницю дощ із грозою, вітер північно-західний, шість метрів на секунду, у неділю хмарно. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У п'ятницю дощ із грозою, вітер північно-західний, сім метрів на секунду, у понеділок ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У четвер ясно, вітер північно-західний, п'ять метрів на секунду. У п'ятницю дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють радість. В періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У п'ятницю дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З сімнадцятого по вісімнадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці п'ять днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.